Я народилася і живу в мальовничому селищі під незвичайною для донецьких степів назвою Нью-Йорк. Його заснували в середині дев'ятнадцятого століття німці-меноніти. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року воно стало Новгородським, а минулого року, першого липня, рішенням Верховної Ради України нашому селищу була повернута історична назва Нью-Йорк. З початком російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році ми опинилися на лінії розмежування, зіткнення. Обстріли, тривоги, руйнування, сховища стали звичайним для нас життям. Дехто виїхав із селища в пошуках кращої долі, подалі від війни. Хтось подався на заробітки. А мої батьки, дідусі й бабусі, а з ними і ми, діти, залишилися в нашому містечку. Батьки працювали, діти навчалися. Тим більше, що у нас працювали три загальноосвітні заклади, один спеціальний, два дошкільних та декілька позашкільних закладів. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, з початком повномасштабної агресії Російської Федерації, життя наше різко змінилося. Щоб уберегтися від цього жахіття, ми виїхали. Зараз знаходимося на Дніпропетровщині, але моє серце і думки перебувають в моєму селищі, на моїй вулиці, в моєму будинку, в моїй школі. Я сумую і думаю, а чи буде куди повертатись? На сьогодні всі наші школи, дитячі садки зазнали значних руйнувань. Двічі ворожа ракета поцілила в будинок моїх бабусі і дідуся. Вони тяжко поранені. Тож, мені хотілося б врятувати від забуття для майбутнього свої спогади про навчальні заклади селища Нью-Йорк. Я розпочала своє учнівство в найстаршій школі нашого селища, яка збереглася і працює до нашого часу. Це школа номер вісімнадцять. Вона заснована тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року громадою тодішнього села Залізне. Це дев'ятирічний навчальний заклад, який добудовувався, змінювався, прикрашався, пишався своїм музеєм народнього побуту, а зараз стоїть зруйнований і самотній. Одночасно німці-меноніти розбудовували свої школи, але вони перебували в пристосованих невеликих помешканнях і до нашого часу у вигляді навчальних закладів не збереглися.
І ось в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році на високому пагорбі лівого берега річки Кривий Торець була побудована триповерхова німецька школа. Це була перша школа у багато поверхів на теренах селища, де всі предмети викладалися виключно німецькою. Після початку Другої світової війни німців депортували, а після її закінчення школу спочатку перетворили на російськомовну, а згодом на інтернат. Зараз це спеціальна школа-інтернат номер тридцять вісім, яка зазнала руйнувань від рашистської навали. Моє шкільне життя продовжилося в закладі загальної середньої освіти номер сімнадцять. Він вступив до ладу в тисяча дев'ятсот шістдесятому році під час великого хрущовського будівництва. Школа завжди пишалася військово-патріотичним вихованням. Навички, отримані випускниками під час воєнізованих конкурсів і змагань у клубі «Майбутній воїн», так знадобилися сьогодні на фронті, де вони і наші вчителі боронять країну від піднаступного ворога. Незважаючи на руйнування від ворожих ракет, ми взяли участь у конкурсі проєктів розвитку навчальних закладів «Україна майбутнього» та виграли грант. Тепер мультимедійний комплекс прикрашає кімнату для знань наших дітей-переселенців і їх учителів у одному з містечок Дніпропетровщини. Правонаступницею україномовного навчального закладу, колись розташованого по вулиці Садовій, стала школа номер шістнадцять, побудована в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Вона презентувала себе як осередок розвитку дитячої творчості і теж зазнала руйнувань від російської агресії. Я всім серцем вірю в нашу перемогу, і вона буде. І все, що зруйновано, ми відбудуємо і зробимо ще краще. Але чи повернуться мешканці селища з евакуації на свою батьківщину, а з ними й їх діти, учні наших шкіл? Усім відомо, школа живе доти, доки в ній вирує шкільне життя, є її вихованці. Невідомо, чи всі заклади залишаться після війни. Тож настала пора подякувати їм за те, що вони, навчаючи нас, відкривали для нас майбутнє, що вони виховали покоління патріотів-українців, які стоять на захисті нашої держави, її суверенітету, незалежності. Я люблю тебе, моє містечко, я люблю тебе, моя рідна школа. Я сумую.